Там люстерко буде. Пінгвінчики твої.
Çiçek.
Угу. Травичка. Ведмедик. Пінгвіни. Давай я тобі поближче сюди подвинемо. Так, а ти розставляй так, як тобі треба.
Так. А то сюда. А то сюда. Собачки чит.
Це у тебе тут собачки будуть жити?
І Іса.
І лялі, і Барбі твої. Скільки в тебе собачок там? Порахуєш на них?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Так, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Все, дев'ять собачок є. Ну, ти їх так покидала?
Daha çok. Daha çok.
Ось так давай. Ой.
Мам, не так.
Так, ну давай, порозставляй гарненько.
Да. Bak aynı.
Угу. Порода однакова, тільки кольор різний у них. Один кофейненький такий, а друга біленька собачка.
Да. Да. O böcek. Мам, böcek.
Мошка. Ну, то я сюди.
Не можу.
Ну, полетіла. То не бьоджик, то мушечка полетіла. Десь уже полетіла.
<laughs> Ya da bu olmasın. Yok olsun ya. Çok alay.
Ясені.
Yok. Yani bu gitsin. Mam bunu kaldır.
Кого? Травичку цю?
Aha.
Та ну що ти боїшся?
Çok korkuyorum ya.
Нічого тут немає, он, дивись.
Hayır.
Нема. Вона вже полетіла. Нема тут ніякої мошки. Давай.
Hayır.
Опа! Нехай стоїть. Ще одна собачка.
Yeter.
Мошечку бояться не треба.
Привіт, мусечка. Милана.
А ты сюда. Не может ты сюда. Как? Танцуешь.
Ай, великий собака прийшов.
Bu ısırıyor. Isıran собачка. А то баба kim uç. А мама? Сюда тебе. А pembe нема. О. Pembe
Ось дивись, Барбі твоя новенька.
Так. Ve abla. Senin de uçun oldu.
Така в мене така мама, така дочечка буде. Мама з біленьким волоссям, а дочечка з рожевим. В рожевих черевичках. Мама в костюмі для йоги спортивному, щоб спортом займатися. Так. А у тебе?
И моя. О, привет.
Привіт.
Привет, я Барби.
І я Барбі.
Да?
Так. А кого це ти на ручках на своїх тримаєш?
Моя чучу.
Дитинка твоя?
Да.
А як її звати?
Алиса.
Аліса?
Ні, unuttum. Может, Кар.
Кар?
Senin adı ne? Kar.
Гарне ім'я.
А abla лисичка.
А це старшенька лисичка, так?
Так.
А оце ось моя дочка. Звати її Фея.
Фея?
Так, так.
Красиво.
Бачиш, яка вона в мене гарна ляля.
Ну давай дома.
Додому підемо?
Да.
Ну, пішли додому.
Так. О, вот точка там.
Ух ти, як в тебе гарно в будинку.
Да.
І квіти є.
А senin нема?
Ні, у нас такого немає.
Ти хочеш зі мною сама?
Так, і я хочу з вами жити. Можна з вами жити?
Да. І я так є.
Ой, ліжечко. Можна я тут посиджу?
Ні, то bebek için ama hiç.
А дитинці можна поспати? Вона дуже втомилась.
Да. Можна.
От, дякую.
Ну тапочки чекар.
О. А, ой, ой, вибачте, вибачте. Забула черевички зняти. Так. Оп.
Ой. Он адрес.
Ой, дякую тобі. Дякую, дякую. Зараз черевички сюди поставимо.
Ну.
Так. Я сюди подушечку перекладу на цю сторону. Так.
Дивись мені, моя лампа є. Чучук için.
Подожди.
Дело? А?
А ну, покажи. А, ух ти! У мене такої немає лампи.
Дело чучук. Он боится.
Ні. А-а-а.
Моя чучук боится.
Ні, я не боюся.
Но biraz кайсы.
Твої бояться?
Да.
Ні, моя не боїться.
Onarsın моя çocuk hiç hasta olmuyor. Çocuğum iti paç. Хорошо, мам. Так. Ой, я тут не люблю. Мам, що? Я тут не люблю. Ну, то Сафір artık sıcak. Ну ладно. Що казала? Ничего, мам. Хорошо. Ну давай, сини. Що казала?
Казала, що хоче казочку послухати перед сном.
А,
Ви слухаєте казочки, читаєте казочки своїм дітям?
ні.
Ні? А чому?
Он не любит.
Так, моя дівчинка не любить казочки. Чомусь. Всі дітки люблять, а вона не любить.
Да.
Незрозуміло чому.
Ну ладно.
Іди лягай ти до мене спадки ось.
Так.
Так.
А я сюда.
Угу.
Лиз.
Отак.
Так. Привет.
Привіт, лягай біля мене.
Хорошо.
Будемо разом спати.
Ну и мне дай.
Давай тебе прикриємо.
Может, не надо.
Не треба?
Не надо.
Ну, добре.
Я не ищу. Мам. Мам.
Що трапилось?
Bekle. On parç. Onunla bir şey söyleyecekmiş. Ama on uyuyor. Onun yanında. Мам.
Що трапилось?
Моя рука болит.
Зараз візьмемо мазь і намажемо тобі маззю ручку твою, добре? Щоб не боліла.
Добре.
Дивись, у мене є мазь. Зараз помажемо тобі.
Хорошо, акру.
Багато не треба? Отак, і досить. Давай це в сторону заберемо.
Ось.
Так. Ну що, вже краще, вже не так болить?
Ні.
Бачиш?
Ну, собачки yemek дай. Onlar Acıktı.
Собачка? Так, собачки вже голодні. Зараз ми їм насипемо.
І моя yavru дай.
Добре. Ось у нас є тарілочка.
А чому так
Ось тарілочка у нас є. Зараз корма насипемо.
Сюди покладай.
Так, і ще одну. Так, складемо.
Ну ти не Знаєш, чому отак делаєш? Ну так не можна. Готово.
А хто то у тебе там такі під люстерком стоїть там?
Ото Маша Кучая.
Де там Маша Кучає?
Ну,
Ні, тут пінгвіни. Ти можеш показати своїх пінгвінчиків, ведмедика?
Так. Ось, ось.
А ну, давай їх поближче сюди. О,
Ну ладно. Я то сюда покладу. А ти бачу. А можна bir şey söylemek?
Кажи.
Можна маркет?
Маркет?
Так.
Можна. А що ти хочеш в маркеті купити? Чіпси? Ні, чіпси не потрібно. Чіпси дуже некорисні, шкідливі для здоров'я.
Ну zaman acı Makarna.
Ну, те теж не можна.
Я буду купити.
Не можна,
Можна.
бо тоді буде животик в тебе боліти.
Животик? А що можна?
Ну, можна фрукти, яблучка купити. Хочеш?
Ну,
Апельсинчики. Підеш в магазин?
Так.
Ну, добре, йди. Тільки поганого нічого не купуй шкідливого, добре?
А що? Соля погано купила.
Та ну.
Я купила.
І що ти купила?
Ай-яй-яй, я ж тобі не дозволяла купити, тоді животик в тебе буде боліти.
Не буду. Ладно, я pişireyim. O, kıvırcık yiyorum.
Смачні макарони?
Да.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну дивись, але щоб тоді животик в тебе не болів, щоб не плакала, не казала, що ой-ой-ой, мама, болить животик у мене.
Но одну ящик не будет, а çok ящик будет. Я одну куплю.
Ну, добре, побачимо.
Дуже вкусно.
Смачне?
Да. А ти нормально makarna їш.
Ну, добре, я буду нормально.
Мам, Не можу bir şey купити.
Що?
Ой, не купити. Можна корона так, мам?
Оцю ось ти корону хочеш?
Да. Ой, Я тут.
Це не корона, ось корона. Що там таке? А, ой, де воно там щось упало в нас?
Bu da tarak.
Це ж навушники.
Да.
Музику, щоб слухати.
Я хочу музику. Ну, normal kulak. Отут.
Угу.
А то tek ото.
Ну, то прикраса, так. То щоб гарно було.
Да.
Ну, навушники вдягай. О, ух ти. Ой, злетів.
<laughs> Kurbağa gibi.
Ага. Як жабка. О, дивись, як гарно.
No o zaman saç çıkıyor. Saç toplalım.
Ой, ух, я вже відпочила. Хочеться вже, мабуть, треба вже йти додому нам. Дочечко, прокидайся, треба нам додому йти. Так. Ще спить нехай. Ох, ух, я вже виспалась. Добре. Перепочила трішки, зараз взуюсь. Підемо додому. Все, зараз я взуюся. Підемо додому. Ось моя ніжка сюди не влазить. Опа. О. О. Яка ти в мене красунь, яка ти в мене гарна. Ну все, ми йдемо додому. Дякую вам. У вас дуже гарно. Ой. Приходьте тепер ви до нас в гості, ми будемо на вас чекати. Можете й собачок своїх брати, якщо хочете.
Добре, добре. Дякую за запрошення. Ми прийдемо до вас скоро. Так, заходьте. Ми спечемо тортик і вас запросимо. Ну, до побачення. До побачення. До побачення. До побачення.
Побачення.
І собачкам до побачення, до побачення. Все, пішли.